Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, очевидно, що Зеленський і команда потрапили до глухого кута. Так. Обложили меня, обложили, но остались ни с чем егеря. Співав колись такий Висоцький був. <laughs> Так ось, ну, ми бачимо, що ситуація не краща. І з такої ситуації, знову, якщо підходити науково до цього всього, ну, воно в мені сидить наука. <laughs> Все, все життя цим ділом займався, так горбом витягував кандидатську і докторську. І все останнім. Так. Так не будемо про мене говорити. Я кажу про те, що із такої ситуації традиційних шляхів виходу не існує за визначенням. Так. Про це наука нам каже, що чим в більшу нестандартну ситуацію ти потрапив, тим вихід з неї шукати в нестандартних рішеннях, так, які е, можуть шокувати, так, людей. <laughs> Це ті, ті рішення, які від тебе ніхто не чекає. Ви розумієте, в чому тут е, е, закопана собака порилася чи зарита, чи, чи пес. Е, так. Так ось, <laughs> що таке нестандартне рішення? Це, наприклад, е, якби замість е, е, пана Єрмака, ну, ми ж бачимо там, яка ситуація в цьому відношенні склалася, так. Та е, <laughs> Зеленський взяв і призначив Порошенка. Оце було, був би вже абсолютно нестандартний хід. Так, але е, ще крутіший хід, ну, як на мене, ну, як на мене, так. Це призначення замість Єрмака <laughs> генерала Залужного, так. Оце взагалі вже був би повний відпад, цього б уже ніхто не чекав би і не, не передбачав, так скажемо, найпростіше. Ну, справа в тому, тут треба знати біографії цих двох людей. Я маю на увазі Залужного і Порошенка. Порошенко, так само, як і Єрмак, закінчив е, Київський інститут міжнародних відносин.
Ну, тоді ще факультет він називався, тепер він називається інститут. Ну, як ти не назви, так, <laughs> але це одне й те саме. Таким чином, ну, наскільки мені відомо, я ж працюю в цьому вищому навчальному закладі, там вони отримують непогану підготовку з англійської мови. Ну, хто краще, хто, ну, в залежності від того, ми знаємо, всякі студенти ж бувають, так. Хтось краще засвоїв, у когось є здібності до цього, хтось вчить більше, хтось не вчить, хтось гуляє <laughs> з дівчатами, п'є горілку, а може пиво. Так, ну, <laughs> я ж знаю це все середовище. Я навіть був заступником декана. Так, із, як це називається, навчально-виховної роботи. Тобто це перший заступник декана, це по роботі із навчанням і вихованням студентів. Так. В гуртожиток ходив, так, довідувався, чим там народ живе, чим він дише, <laughs> хто кого кохає і коли, а хто, так, а хто вчиться, хто не вчиться. Так, от такі справи. Так що пан Єрмак, він дипломат за власною освітою. Так само дипломат за власною освітою і знанням англійської мови, я думаю, а може й двох мов, я ж не знаю, може там друга була французька чи німецька мова, так, у, коли він вчився, є Порошенко. Так, він теж закінчив Київський, ну, одним словом, факультет міжнародних відносин Київського національного університету, тоді державний він називався. Ну, це не має значення, так чи сяк, ну. Говоря по-русски, що в лоб, що по лбу. Так. Ось такі справи. А якщо взяти Залужного, так тут два в одному. Так, два в одному. З одного боку він генерал, був головнокомандуючим, так, його, думаю, не без участі наших е, е, північно-східних партнерів, я маю на увазі московитів-андрофагів, <laughs> цього варварського і дикунського народу, і з цієї посади е, звільнили. Так, я думаю, що не без того обійшлося. Це раз. А по-друге, він дипломат. Так. Ну, він не закінчував Київський національний університет, я маю на увазі міжнародних відносин факультет, але він, ну, представляв чи представляє нашу, я вже не знаю, як там нашу країну у Великій Британії. Так. І, напевно ж, його він вивчив англійську мову, раз він там працює послом, чи працював послом.
України у Великій Британії. Таким чином, е, якщо Порошенко є колишній президент і нинішній, ну, за освітою дипломат і е, представник там якоїсь опозиції у Верховній Раді, то м, генерал Залужний, він е, з одного боку військовий, а з іншого боку він дипломат. Так, тим більше, що, напевно, ж в нього є і ранг відповідний, тому що це, це дипломатичні ранги є, раз він посол надзвичайний і повноважний України у Великій Британії, то, напевно, в нього є там, ну, це ж людина, яка постійно працює, зустрічається з дипломатами е, різних країн, ну, в крайньому разі на різних прийомах, які там влаштовуються. Він з ними розмовляє, вони його знають, тому що е, от, е, почесність, скажімо так, представництва України у Великій Британії, воно вище, наприклад, ніж у Німеччині, ніж у Франції, ніж у Іспанії, ніж в Італії. І, як на мене, то воно вище навіть, ніж в Сполучених Штатах Америки. Так. Так що, хоча в нас там, не знаю, кого призначають туди, у вигляді, ну ми знаємо, ну не знаємо, ну ми ж із плівок цього Міндіча вже знаємо, як е, туди кого там посилають, як посилали. Ну так, а чому ми дивуємося тоді, що в нас е, стосунки з Великою Британією дуже гарні, а стосунки з Сполученими Штатами Америки, ну скажімо так, ніякі? Ну так пошліть туди нормальну людину, щоб вона могла е, так налагодити ці зв'язки. Це на- настільки оці е, суб'єктивні речі відіграють велику роль. Так, якщо по блату посилати туди когось, <laughs> не знаю за які е, заслуги, які м, ре- реальних відповідних немає здібностей там, і, і все таке інше, то буде так, як є. А для того, щоб виходити з глухого кута, потрібні, як кажуть, нетрадиційні, так, рішення, які б, ну, сприймалися неоднозначно.